Вітаю усіх глядачів каналу «Острів Скарбів». Сьогодні субота, 25 лютого 2023 року. Сьогодні один рік і один день цієї клятої війни, яку розпочала Російська Федерація проти вільної України. Про це слід пам'ятати, вона ще не закінчилась. Закінчення я вже не знаю, коли чекати, але ми з кожним днем, з кожною нашою перемогою цей день приближуємо, як тільки можемо це. Сьогодні субота і сьогодні чергова зустріч філателістів, яка відбувається у Київському будинку кіно. І сьогодні ви бачите незвичний ракурс. Сьогодні я вам вирішив показати колишній республіканський стадіон. Сьогодні це Олімпійський стадіон міста Київ. Через що? Ну, по-перше, треба трішки міняти картинку, експлікацію, для того, щоб я вам не набридав з цим зображенням Київського будинку кіно. Цікава деталь. На цьому місці був республіканський стадіон, і на 22 червня 1941 року було заплановано урочисте відкриття цього стадіону. Мали відбутися урочистості, звісно, якийсь футбольний матч. Але 22 червня 1941 року, рівно 4 годині ранку, фашистські війська Німеччини вже бомбили Київ. І так само майже о 4 годині, о 4 годині за Москвою, за 5 годиною за Києвом, 24 лютого 2022 року летіли рашистські ракети на Київ. Ось така цікавинка. Цей республіканський стадіон, на цьому республіканському стадіоні у 1980 році проводили змагання з футболу у рамках Олімпійських ігор 1980 року. Тоді ці Олімпійські ігри проходили у Києві, Москві, Талліні, Мінську, ще у якомусь місті. Зараз я не пригадую, вибачайте, можете написати в коментарях, нагадати мені. І весь час він називався Республіканський. І тоді тут можна було розмістити 100 тисяч глядачів. Сьогодні, згідно правил регламенту FIFA, UEFA, тут глядачів вже вміщується трішки менше, але все одно ми все одно граємо у футбол. Сподіваємося, що після війни тут буде зіграно ще багато-багато цікавих матчів.
Ось такі справи. Ну, а ми з вами зараз, я буду рухатись у напрямок будинку кіно, для того, щоб ви розуміли, що це просто поруч з будинком кіно. Ось це вже вулиця Саксаганського. І одразу за цим будинком ви будете зараз бачити будинок кіно. Сьогодні на цій зустрічі філателістів, як завжди, вас чекає цікавинка. Сьогодні буде благодійна автограф-сесія художника, якого ви усі знаєте. Ну, якщо ви не знаєте це ім'я, то його роботи усе одно знаєте. Причому знають не тільки філателісти, знають нумізмати, знають боністи. І це художник Володимир Таран. Дуже і дуже талановита людина, дуже і дуже талановита особа. Як ви знаєте, що талант, він усюди талант, тому що нагадаю, що він є автором не тільки марок, а також банкнот та монет та медалей, які випускає НБУ. І, до речі, учора, або вже пізавчора, 2 дні тому, вийшла нова платіжна пам'ятна банкнота 20 гривень. Деякі її називають сувенірною банкнотою, але це не дуже правильно. Правильно називати її пам'ятна платіжна банкнота. І автором цієї банкноти, автором дизайну, автором вигляду цієї банкноти є Володимир Таран. На жаль, у минулому році Укрпошта не випустила жодної марки за авторством Володимира Тарана. Але усі попередні роки дуже і дуже багато цікавих його робіт. І, звісно, філателісти вже приготували дуже багато матеріалу до цієї зустрічі для того, щоб отримати автограф цього дуже талановитого художника. Нагадаю, що, як завжди, ця автограф-сесія, вона є благодійною. На що саме підуть гроші, я ще остаточно не знаю. Ну, знаю, що частина піде, звісно, на підписку для дітей, які позбавлені батьківської опіки. І частина ще піде на інші цілі, ну, про це трішки пізніше. Ще однією цікавинкою є те, що Київське товариство філателістів вперше буде застосовувати спеціальний каше, там, де буде зазначено те, що це автограф-сесія, і на кожному конверті, на кожному картмаксимумі, на кожному КПД, ну, можливо, на полях якихось марок, Київське товариство вирішило залишати це каше як доказ справжності цього автографа.
Що це не підпільно і що це дійсно був зроблено цей автограф у рамках благодійної акції. Отже, що буде відбуватися далі, будь ласка, не перемикайтесь, залишайтесь зі мною. Я буду намагатись вам показати усе те, що буде далі відбуватись. Отже, йдемо на зустріч. Ще раз дякую, що дивитесь, не перемикайтесь. І йдемо на зустріч. Друзі, ну отже, зустріч відбулась. Не дивлячись на те, що сьогодні вже була повітряна тривога, я якраз під неї попав, чекав 28 хвилин, ну більше, ніж потім поїзди поїхали метро, але я вже на місці. Ну, я вам не буду показувати, що вже є. ПТН, ПНХ вже є. Усі попередні релізи також, усіх марок також є. Ось така сьогодні зустріч, але зараз я прямую на головну подію цієї зустрічі – благодійну автограф-сесію. Автограф-сесія вже розпочалась, ви бачите, вже вишукувалась черга. Просто юрба, я б так сказав. Вже приготували багато матеріалу приготовано. І всі чекають своєї черги.
Угу.
І несподіванка те, що до нас завітав ще Сергій Харук, Володимир Таран. Вони, я так розумію, товаришують. Я не буду заважати цій автограф-сесії. Ось така несподіванка.
Значок, ніхто не знає.
А як?
Добре знаю.
Звізда.
Да. А да, правильно, ну воно звучить так. Звізда, да. Але дуже гарно.
Звіздар?
Так, то я зараз дам тобі це. А? Можна, пане Володимире, я хочу попросити, мені йдуть на зустріч, щоб моєю ручкою поставив.
А, ну.
Де вона?
Це ж школяр.
Буде,
А у вас там що, паркер чи яка ручка? Що?
там буде більш, ну, у мене червоно, воно краще
Щоденник дають, щоб щоденник червоною підписували. Це він так і має.
А,
видно. Я
Угу.
ну, теж специфіка, знаєте,
зараз тобі дам. Я, знаєте, тоді
Я буду, щоб...
Ага, родина Галаганів вже бачу.
я буду сам тобі.
Та я тобі не про те кажу.
Дивіться, тут є Ні, да, ручка це, а от підсказка, дивіться, от вище оцеї печатки ставить.
Оце. Оце.
Зараз я не вище.
Пишу підпис і розшифровку прізвища.
Ні, ну, ви ж так як пишете, від автора до мого.
А, добре, ну, щоб я помістився, щоб я помістився.
Повністю, так. Да. Від автора і до.
Та ну да.
Це від тих, що каже раз максимум вже напишу.
Ну, друзі, от, значить, просто вам хочу пояснити, тому що це, ну, такий дует, навіть не дует, а навіть тріо. Тому що, ось, наприклад, ось цей блок малювало три художники: Сергій Харук, Олександр Харук та Володимир Таран. І тому тут можна було зробити навіть два автографи. Але автор ось у конверту, тільки конверту, це Володимир Таран. І на одному КПД можна було отримати усі автографи усіх авторів. Ось так. І ще раз вам хочу показати ось це каше. Це вперше застосовується таке клубне каше, для того, щоб точно засвідчити, що це на офіційній автограф-сесії і що це дійсно автографи наших художників.
Вас, наверное. Правильно. Да.
Не написав одразу.
А покажи, будь ласка, ці монети. Ну так, це ж останній реліз.
Тут з іншої сторони.
Угу. Ну і автограф.
Да, і автограф.
Ну да.
Тут підпишіть від автора, отут знизу.
Ну де ти таке взяли? Боже.
А що з цим випуском, до речі, хотіли
Я сам не знаю.
Не знаєте сам?
А що вийшов, тільки конверти вийшов.
Ну, да.
Ну, цікаво було.
Ми, до речі, тільки, тільки згадали про цей випуск.
Да.
Кажу, буде виходити? Ну, я кажу, ну як же, це ж білий.
Мабуть, ось тут.
Так, квіточку намалюю.
Ну да. Ну, чи так, да.
Квіточка буде.
Це любить, як його.
Здесь коллективное творчество.
Да. Ну да.
Теперь у меня готовится к экспозиции вот эти вот варианты все будет Шевченко, видите? Вот. И я хочу оформить точно так же. Вот тут Терещенки есть, Галаганы там и так далее. И у меня такая к вам просьба на перспективу.
По нашему стилю, ну, это не мы.
Не мы. Так, 2
5.
5, да.
гривны.
Портрет робив Таран.
Це наш портрет.
Наш.
Вот это нет.
И дизайн. Нет.
Тут ми починали, а закінчили.
Вот это нет. Хорошо, я просто советуюсь. Гривна.
Не.
Это ж то же самое.
А,
Ну, то же самое.
Нет.
это же то же самое.
Нет, да.
Так, двадцатка.
Ну, да. Ні, ця нет.
Тільки не цей варіант, а там що зміщений був портрет.
Перша. Це нова, а
Это нова.
Це новіше.
стара.
Ага, все, не подходит.
Это да. Это да.
Десятка. Ваша?
По нашему дизайну, да.
Да.
Это тоже.
Тільки портрет, знову ж таки, робили не ми.
Не.
А что тут ваше? За что вы могли бы тут подписаться? Вот где? Вот пятерка.
Тут за общий дизайн, скажем так.
Да. Тут,
Ну, если можно. Вот тут вот. Вот тут вот. Вот это я убираю. Это не ваше.
Тут портрет наш.
Все, тогда если можно.
Портрет наш, да.
Портрет.
Тут нет, тут нет.
Не.
Все, извините. Это я не то, что взятку даю, я просто советуюсь. Юр, ну не знал, я решил.
Держи.
Просто підпис і все.
Да. Там вид автора, может, как-то так, чтобы было понятно. Вид автора. Добавить просил.
Да.
Угу. Если можно. Извините, что, может, так неудобно, но... Я марки никогда не собирал. И покойный отец мне оставил коллекцию Шевченко, и началось. Потом Юра знает, что я переключился на военно-патриотическую тему.
Угу.
И даже очень.
Да, я увлекся, заболел этим. И вам спасибо, что вы находите.
Смотри, как красиво вышло. Вышло. Це сертифікат.
Сертифікат.
Я думаю, тут.
Десь, може, тут на вільному?
Ну тут.
Чи де? Чи тут мало місця?
Та на білому десь, на білому треба не по надписі.
Ну,
Отут між.
Там не будеш, там читаємось, ну, буде зливатись з текстом. Краще, да,
Може тут?
Краще.
ну, пробуємо, а тоді воно покаже.
вважаю, що тут.
Дивіться, справа в тому, що це ж не тільки я, це ми всі повинні підписатися, да?
Ага, ну тоді
Тоді дивіться, я пропоную так написати. Від авторів я, Н, Т.
три буде підписи.
Окей?
Підписано.
Я пишу. Ні, дивіться, я пишу від авторів, і він зразу теж підпише, бо ми спільне.
Я скажу, що писати, коли треба. Я знаю.
То робимо так? І отут, в цьому місці, добре? Отут, у центр.
Да.
Так?
Нормально?
У мене просто є вже підписані, ну тут ми трохи допишемо.
А.
Це може да, він просто прізвище напише, і ви прізвище і підпис поставите.
О, ну то я можу підписати. А, окей. А тут я от, фактично те саме, від авторів, да?
А тут ви тогда. Да, добро завтра.
За роботу.
Ще.
Угу.
Да.
Ну, эта идея вообще супер.
Та ні, я все вибирав. Там є де Олександр. Шановні друзі, сьогодні 25 лютого 2023 року в будинку кіно відбулася чергова благодійна автограф-сесія. Автограф-сесію сьогодні допомогли Київському товариству філателістів провести наші чудові художники Володимир Таран та Сергій Харук. Завдяки їх старанням нам вдалося зібрати 36 600 гривень. Частина коштів з цієї суми 15 тисяч гривень буде перерахована на дитячі будинки разом з Укрпоштою. Інша частина грошей піде на лікування бійця Азову. Потім скажемо прізвище, а може не скажемо, якщо хлопець дасть свій дозвіл, ми розголосимо персональні дані людини, якій ми будемо допомагати лікуватися. А від свого імені, а також від імені Укрпошти сьогодні хочемо зробити подарунки хлопцям виходу вчорашньої марки ПТН ПХН.
Угу. Дякую.
Так, будь ласка, Сережа, і тобі, і Володі.
Дякую.
Це окреме замовлення з Бородянки, там ще ми були біля муралу.
Угу.
Дякую вам. Будемо раді бачити ще на наступних автограф-сесіях.
Дякую. Дякую. Ну, надзвичайно приємно, знаєте, брати участь в такій автограф-сесії. Перший раз на марці в такій сесії беру участь і, ну, і почесно, зрозуміло. Більше того, що це якийсь, знаєте, наш невеличкий маленький вклад в таку справу дуже корисну, бо це допомога насправді людям, які потребують зараз складний час якоїсь матеріальної допомоги. Ну, це, знаєте, окрилює, зобов'язує до чогось і сподіваюся, що ця співпраця буде міцніти. І, зрештою, це гарна ініціатива, яка ну, дасть свої якісь плоди. І це дуже, дуже гарна ініціатива. Я думаю, що, знаєте, зараз, можливо, вже там і Національний банк із монетами подумає про це. Так що гарний.
Да. Можливо.
Дякую за запрошення.
Дякую. Дякую.
Острів скарбів вітає пана Володимира Тарана. Сьогодні у пана Володимира Тарана відбулася благодійна автограф-сесія. Вітаю вас, пане Володимир.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Володимир, ну я розумію, що враження у вас досить такі гарні від спілкування з філателістами, боністами, нумізматами. Ви можете відповісти, от що вас здивувало, що для вас було цікавим, що вам розповіли, або ви згадали?
Ну, знаєте, таке якесь живе, по-перше, спілкування і не те, що дивує, а захоплює навіть, що такий інтерес до, здавалось би, для мене це вже якась банальна, можливо, справа, там, марки і таке інше, але от зацікавленість людей, перше, колекціонерів, ну і знання якихось там глибин, люди досліджують, як ця марка була створена, якісь, знаєте, їм цікаво, там, що там зображено і таке інше. Тобто люди не просто збирають ці речі, але вони ще цікавляться, що там зображено, і історія там створення і таке інше. Тобто це, ну, надзвичайно цікаво, і це якось стимулює і художників, знаєте, і розповісти, як насправді було, і які муки творчості були і так далі. І це цікаво і колекціонерам, це цікаво і художнику розповісти про це.
Угу. А пане Володимир, ну глядачі мого каналу, от, вони і нумізмати, і боністи, і філателісти. А от який напрямок у вашому творчості окремо, який більше вас захоплює? Більше, що філателія або нумізматика, або боністика?
Ну, знаєте, якось так воно все. По-перше, ну, тут цікаво, наша навіть співпраця з Харуками почалася захоплень, наше захоплення екслібрисом. Це печатка, книжкова печатка, це мала графіка, скажімо так. І треба знати специфіку цього всього. Відповідно, ви розумієте, що потім дуже прямий шлях до марки, бо це знову ж таки мала графіка, і це треба, ну, знаєте, тримати от композицію все-таки в якихось рамках, таких невеликих рамках. Ну, відповідно, і тут і нумізматика, монети пам'ятні і так далі. Тобто, в принципі, все це надзвичайно цікаво і якось, ну, це наше, скажімо так, і хобі, і якась така любов, і це творче поле якесь таке, знаєте, це все-таки велике полотно робити це довше, а це начебто менше, хоча муки творчості, і треба щось придумати, і для малої марки теж інколи великі затрати йдуть. То, зрештою, ну, важко виділити. Тут головне, знаєте, мати кілька криниць, з яких черпати воду або джерел. І тут, якщо ти там монета, потім марка може бути, воно перетікає з одного в інше. По-перше, що це різна там пластика, а тут графіка. От, і це просто для художника це цікаво. Будь-чим займатися. Так що Важко виділити, що краще.
Ну, на мій погляд, так само, на маленькому клаптику паперу або на маленькому шматочку металу, що зобразити для того, щоб розкрити тему. Це треба мати дійсно фах такий. Ну, от ви згадали про братів Харуків. А от ви можете розкрити таємницю, як от ви працюєте? Вони брати, вони близнюки.
Угу.
От, що кожен з вас робить, тому що у вас дуже багато спільних монет, і спільних марок, і спільних блоків.
Угу.
От як ви розподіляєте працю між собою?
Ну, знаєте, по-перше, хлопці завжди працювали між собою разом, бо вони близнюки, і вони разом творили, і інколи, як вони розказують, що починали там полотно робити один зліва, один справа, і сходились посередині, і це розрізнити, де хто що робив, дуже важко. Тобто в них розуміння абсолютне. Ми разом працювали довгий час і теж уже склалось таке, знаєте, у нас взаєморозуміння, я вивчив їх, вони вивчили мене, і відповідно адаптувалися до одного. І це дало свій плід в тому сенсі, що ми могли щось там на стадії обговорення якоїсь теми, потім на стадії там, знаєте, якоїсь композиції вже ми ескізи якісь робили, і ми могли щось міняти. І це таке, знаєте, колективна праця якась. Зараз, можливо, оскільки так, знаєте, і з ковідом, і з усім іншим, ми так більш кожен з себе вдома, і то швидше через інтернет, якийсь обмін думками відбувається. А раніше то це навіть очно якимсь чином ми могли там один одному підсовувати ескізи, і хтось почав, хтось продовжував і так далі. Тобто це процес інколи там потрійний, знаєте, кожен чистить на своєму етапі, в кінцевому підсумку це вже щось, кінцевий продукт, вже пройшло через руки, там 6 рук, скажімо так, пройшло. От. Це цікавий процес, я кажу, головне, що в нас є якесь взаємне розуміння, і це цікаво. Знаєте, ти не засихаєш, в тебе є якісь сторонні мотори. Так що все тут дуже, дуже цікаво і дуже гарно.
Дуже цікаво. А так, добре. Ну і останнє. Завжди наприкінці інтерв'ю з якоюсь людиною, яка у мистецтві працює, ваші творчі плани. От. А чи могли б ви розкрити там, можливо, якусь маленьку таємницю, яка наступна монета або марка, те, що вже відомо, те, що вже затверджено, про що вже можна розповідати?
Ну, тут швидше, знаєте, я кажу, що в зв'язку з нашою такою трагедійною ситуацією, яка в нас зараз є, Це якось заставляє, ну, зокрема мене, знаєте, якось думати на цю тему. І я намагаюся не просто, знаєте, так по газетному підходити, не, є якась подія і треба відгукнутися, а швидше якимись узагальними такими художніми образами мислити, як це всі наші проблеми передати і в монеті, можливо, і в марці передати. І часом я для себе, навіть без плану там банківського чи Укрпошти, я для себе роблю якісь ескізи і якісь, знаєте, ставлю проблеми і вирішую. А далі буде видно. Тобто я поки що я роблю для себе якісь, втілю якісь ідеї на папері, скажімо так, а потім буду пропонувати там, ну, щось там захочуть, візьмуть, не захочуть, ну, зрештою, пізніше, можливо. Але, наприклад, тема перемоги.
Угу. Ну так, наприклад.
Наперед. Тема визволення Криму. Наперед. Так чи інакше, це постане, тільки бажано зробити це наперед, щоб воно вже було готове. От такі якісь теми, або тема входження в НАТО, тема входження в Євросоюз. Як доконаний факт. Не як розмови, а як доконаний факт. Але це відтворити і показати, що от це вже відбулося. Тобто, знаєте, ці наші думки або там творчі якісь плани, вони повинні реалізуватися, матеріалізуватися вже в якійсь найближчій перспективі. Ну, над цим і працюємо.
Ну, ще одне питання, це вже заключне питання. У п'ятницю вийшла банкнота, платіжна банкнота, пам'ятна банкнота 20 гривень. Ви б могли дещо розповісти про неї, тому що в неї і великий розмір, і малюнок там на реверсі, там де зв'язані руки, от, особливо про це, тому що це така алегорія чи якийсь такий мистецький підход.
Угу. Угу.
Тому що, наприклад, Національний банк нам багато чого нам не розповідає, не пояснює. От ви від себе, як художник, можете розповісти про цю нову вашу банкноту.
Ну, знаєте, так, можу ще якийсь промоційний свій стан сказати, бо якийсь на початках було не до творчості. Зрозуміло, що це вплинуло на нас всіх, ці події, війна, початок війни. І якийсь такий був депресивний стан, коли ти думаєш, що яка творчість? Тут зовсім іншим треба, знаєте, займатися, думати і жити. Ну і про творчість не йшлося. Але потім якось мимоволі, знаєте, це як така канал каналізації енергії якоїсь своєї, і ти почав про це думати, ну і потім пропозиція там розробити там банкноту, наприклад. І ти починаєш думати, ну, ті образи, які там десь ти щось побачив, щось ти відчув і так далі, вони почали якось допомагати от створити там аверс і реверс і саму ідею і так далі. І, зокрема, про руки, ну, пам'ятаєте, там після визволення Бучі там було кілька кадрів, коли страшних кадрів, коли там всього, можливо, не показували, просто знаходили людей, які скотчем зв'язані руки, вбиті в голову і так далі. Ну і це на мене надзвичайно вплинуло. Тобто фактично, беззбройних людей, людей зв'язаних вбивали. І оце, знаєте, це, ну і звідси і народилось це не пробачимо ніколи. Тобто це, ну, як вершина якогось, знаєте, варварства, я не знаю, як це слів немає, як це назвати. І це, власне, от підказало там тему реверсу, звороту банкноти. Відповідно, ну, там так і розподіляється. Теж надія на перемогу через те, що це прапор, який ставлять, умовно кажучи, в Криму. Тобто визволення Криму, аж до визволення Криму. І, відповідно, інша сторона – це пам'ять про жертву. Отак воно склалося, скажімо, там, лице і звороту. Так якось. І це, до речі, сама ідея, вона, ну, далі воно відточувалося, але сама ідея буквально за 2-3 дні це склалося і зробилося.
Пане Володимир, щиро вам дякую за це маленьке інтерв'ю.
Будь ласка.
Сподіваюся, ще з вами окремо зустрітись, подивитись ще інші ваші роботи не реалізовані, тому що я знаю, що у художників дуже багато цікавих робіт, але ті, що не побачили світ. Ще раз дякую вам, до нової зустрічі, успіхів вам і нам всім перемоги.
На все добре. Нам всім перемоги.
Слава Україні!
Героям слава.